Кращі номери вихованці дитячих садків показали на звітньому концерті, присвяченому Дню захисту дітей. Проходив конкурс огляд дошкільних закладів у трьох номінаціях – вокал, декламація віршів та хореографія.
Мета цього концерту – це виявлення творчих обдарувань, тобто з дітьми багато працювали, в основному тут старші дошкільники, і ми будемо бачити результат роботи педагогів. Це перше. Друге – це позитивні емоції, естетичний напрямок, тобто естетичне виховання дітей.
Пані Людмила каже, живемо в нелегкий час для країни, і діти мимоволі стали учасниками цих подій. Найбільший позитив, що малеча за останні місяці насправді перейнялась патріотичним духом. Навіть на конкурсі співали пісень і танцювали у вишиванках.
Вони ще не розуміють ці всі терміни, але вони також долучаються і хочуть бути учасниками цього процесу на Україні.
Порадували глядачів не тільки піснями, а й танцями, демонстрували номери в різних стилях, згадали ретро, показали також танець барменів та офіціантів, а ще продемонстрували гру сучасних шахів. Пані Віра каже, діти – це радість та наше майбутнє. В роботу вклала всю душу, аби на сцені показати високий рівень.
Ну, для нас, звичайно, цей концерт – це дуже велика радість. І не тільки для нас, для дітей, і для наших батьків, тому що ми до цього концерту готуємося майже цілий рік. І діти показують свою творчість, свою талановитість у декламуванні віршиків, у вокальному мистецтві, а також у хореографії.
Справжньою нагородою для маленьких артистів стали гучні оплески, які довго лунали після кожного номера.